Так, та що ж це таке, ну? Два бої з вісімками пограв і все, і хватить, да? Ну тут хоча б дев'ятки, сімки є. Концепт, Кобра, Паттон. <clears throat> І дві артошлюбки. І дві артошлюбки. <coughs> Йобрік. Ой, хорошо просто. Залетіло просто. Як ніж в масло. Найс. Дві тичечки, дві тичечки. Опа, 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 подожди, оп. Оп. Косарик уже маємо. Паттон, а що ми робимо? Що це за врив, за вкат? Глянь, глянь, глянь. Бемс. Арта вонючка. То, що концепт зліва мені не подобається. Це прям дуже великий мінус. Буде зараз розвалювати сьомих рівнів. А от із третій не хоче поїхати. Херсон, привіт.
Да-да-да-да-да. Не забула, не забула, я поняв. Nice. Де-де-де-де-де-де-де, аж дві, аж дві, аж дві сразу по мені. Хорошо. Бля, альфа не пройшла, чи він стоковий. Диви, хороший який сок. Ой, зараз умре до дурачок, блядь. Я ще не пробиваю. Ну він зараз умре просто. З катком його. Просто. Все, дивись. При... Пам! І умер. <laughs> І мені зарахувало, да? <laughs> Nice. Каток поставив. Руйну... Руйнування це сталося. Плюс вісімсот тупо до демеджу залетіло в копілочку. Знаєш Максимича, звісно. Да, оце ж дуалістик, і я про це думаю. Подожди ти тут, бо я зараз повний рот козявок наберусь. <clears throat> Бо я вмію зливати такі шанси. Тут ось сюди два фулових. От сушка, де, де Юдис, де сушка, я не знаю. Чесно слово. Чи тута стоять, чи тама стоять.
Бля, у мене знову снаряди закончились. Не, надо наверх заїжджати. Бо що Юдис і Сушка так і не світилися. Як він не бомбить? Та чого? Він прям коли підгорає, він бомбить. Та багато стрімерів, які не горять, я так не можу. Можна зараз переїхати, попробувати поличку пересвітити. Прикиньте, там ще два ка хп мінімум на поличці стоїть. <clears throat> Ну, хоча там такі танки, що навряд чи я їх висвічу. Але чисто так спробувати. Блять. А, вони поїхали. Вони погнали, сука. М-м-м, вони зинки десь катаються. Тихо, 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 мужики, тихо. Бля, ну ти на тігрі на своєму. Усю маліну мені. Опа. Тихо, прикинь, вісім дав. А десять можна дати, мужики, ні?
Чи то вже занадто буде? Зараз два дуплета заряджаю, короче, і їду падать в цього ду- дурака. Якось треба це по-інакшому зробити. Я надіюсь, сушка ще поживе. Дивіться, зараз дев'яточка у мене буде. Ну, якщо я не обосрусь. Ну, типа, если я не обосрусь, да? Бля, да тихошек, тихонечко, тихонечко. Ну, я обосрався. Тихо, тихо. Що, їхать за артой? Наверно, да? Подожди, подожди. Прикинь, на восьмому рівні. Так, сушка вбила цього козла. Мені зараз тут за артой не обісраться, бо, сука, вона ж я її можу не висвітить. Вона або тут, якщо стоїть, то це все. А, да в неї тут ХП немає. Прикинь. Ну і скільки там? триста хп, дай Боже, якщо заберу. дев'ять чотириста. Унікальний бій. <laughs> Але він був дуже легкий. Ну, в кінці оце трошки, да, тут правильно зробити потрібно було. Я не можу основний калібр взяти. Ну, ось тобі основний калібр. Поня, пора нерфить танк. А хер його знає, де цей мужик. Реально. <clears throat> Де хочеш, можеш же бути. Непогано фармить срібло, да. Бля, звідки він мене пересвітив, сучка? Ну, я так і думав. Бля, як я промахнувся, піздець.
А все, там уже сплеш залетів. Бля, я ще його й не вбив, сука. Ну, на жаль, не попав я у мужика, хоча наче мав би попадати, хз. Ще й на реакції мене мужик так якось схавав. Лол, що, Богдан? Хімік, слухаю, Трампік, привіт. Да. Ні, блайндів не було. Ні, ну на десь десять тисяч дать на восьмому рівні, оце було б шикардос. Ну тут, на жаль, і арта була шотна. Так би триста шістдесят, да тут триста, і вже б було б щось би, так? Ні. Чомусь позначка показує неправильно, вісім з половиною суми показує, хоча має дев'ять тисяч дамагу тільки. Можна з тобою? Ні, зо мною не можна. Та я думаю, що я і так двісті тисяч за-, зафармлю. Та отут обідно, коли я стояв і не попав по ньому. Жесть. Бля, ну мужики, що таке? Давайте ще проіграйте такий бій, жесть. Поспішив я. Ну а тут більше я не знаю, де я міг дати. Я тут прям все реалізовував. На початку по єброві зайшло. Дуплетик, потім концепта фулового розібрав, потім із третьому дав каток, його вбила оця випадкова подія, мені зарахувало в карман. Тігра забрав, ну от Хелката, кобру роздамажив. Пум-пум-пум. Ну тут сушка, да, віддалася, можна сказати. Не мені. Ще нічия, це, блядь. Ой, ку-ху-ху. От скільки треба дати дамагу, щоб перемогти. Ну, не дограв, не дограв. Одну тичку зафайлив, другу тичку не встиг дати. Хз. Печально.
М, На жаль. Зараз подивимося, скільки фарманем. Ну там буде м, достойна боротьба, по, по суті, чи ні? Чи не буде? Якби перемога була б, можна було б і рекорд по досвіду зробити. Майстер. <clears throat> дев'ять сто. А ну-ка. Отримана максимум. Ну от фарманув двісті вісімдесят сім тисяч за поразку. Нормас, нормас. <laughs> Моя команда тупо. двісті, сімсот, тисяча. Не я. дев'ятсот. Повезло, повезло мужику. У них тут теж така команда, конечно, пиздець, це із третій. Ну як він оце грає? Як ти граєш в гру? Мужик, ну за п'ятсот боїв вже хоч би хоч трошки піднавчився грати. Чудово. Ну, для гайду дуже слабо. Чи ні? На гайд. <laughs>